Служба безпеки зібрала доказову базу на ще двох колаборантів, які співпрацюють з ворогом на тимчасово окупованій частині території Луганщини. Йдеться про керівника та головного інженера місцевої філії, так званого Луганська газу, за даними слідства. Фігурантами є двоє мешканців Довжанська, які після захоплення міста підтримали рашистів і запропонували їм свою допомогу у війні проти України. За це агресор призначив їх на керівні посади в місцевій філії окупаційної установи. Один із ворожих поплічників очолив так зване Сведловське міжрайонне управління по експлуатації газового господарства. Інший став головним інженером на цих посадах. Вони забезпечують Азопостачання <газу> до будівель місцевої окупаційної адміністрації РФ та створеного расистами МВС ЛНР наразі на підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки України заочно повідомили обом фігурантам про підозру за частиною 1 статті 111 прим. 2 кримінального кодексу України. Це за пособництво державі агресору оскільки зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій частині території Луганщини. Тривають комплексні заходи для притягнення їх до відповідальності за злочини проти наш. Нашої держави. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.